Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вночі і вдень в обласному центрі були чутно вибухи, а, а також роботу сил протиповітряної оборони. Майже всю ніч та ранок з невеликими перервами тривала повітряна тривога, а, бо вночі у небі над Сумщиною наші зенітники знищили дванадцять ворожих шахедів. А, Росіяни продовжують обстрілювати наші території ем, з різних видів озброєння, але переважно це керовані авіабомби, еф пі ві-дрони та скиди з безпілотників, міномети та артилерія. За добу було зафіксовано близько двох сотень ударів по сорока двох населених пунктах. Зокрема, в районі села Річки вибухнуло двадцять сім разів. Внаслідок цього обстрілу кабами пошкоджено комунальний заклад. По селах Капітанівка та Яструбине росіяни також вдарили авіабомбами, там пошкоджені житлові будинки. На Сумщині триває евакуація населення з прикордоння, причому з понад сотні населених пунктів у разі відмови батьків дітей вивозитимуть примусово. Наразі мова йде про півтисячі дітлахів з Сумського та Конотопського районів. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Зараз виїхати допомагають і рятувальники, і поліцейські, працює група білих янголів.